Справді ми наполягали на своїх законопроектах, вони якісніші, ніж президентські. Я думаю, що або всі, або майже всі альтернативні були кращі. Наприклад, якщо ми говоримо про наш законопроект, він збільшував відповідальність за корупцію під час війни. Про це, до речі, колись казав президент, але потім забув. Те, що пропонував прирівняти корупцію до державної зради. Але це робили не для того, щоб було менше корупціонерів, а щоб цими питаннями займалися ес бе у, тому що це сто одинадцята стаття «Державна зрада». Ми пішли іншим шляхом, зареєстрували законопроект, який пропонував створити сто одинадцять прим три, і відповідальність така сама, як за державну зраду, від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією, але підслідність НАБУ і САП. Вже два роки він лежить в стінах парламенту, його не пускає саме влада в зал Верховної Ради. Саме тому ми додали цю норму в наш альтернативний законопроект. Паралельно з цим ми пропонували заборонити невідкладні обшуки, тому що цим сьогодні дуже користуються, тиснувши на бізнес, тиснувши і на опозицію, і на, в тому числі НАБУ, до якого прийшли сімдесят обшуків без ухвали суду, і на активістів, і на журналістів, на багатьох інших. Тому такої норми немає сьогодні існувати, в демократичних країнах її немає, і сьогодні вона використовується не за призначенням. Я розумію, коли невідкладні обшуки відбуваються, якщо когось вбивають або, не дай Боже, гвалтують, да, а в будь-якому іншому варіанті це, цього не має бути взагалі. Ще одним важливим аспектом це було те, щоб в підслідність НАБУ завести Де Бе Ер, тому що на сьогоднішній час на Де Бе Ер не розповсюджується е, діяльність ні НАБУ, ні САП. Ну і четверта позиція, яка, я думаю, була е, дуже важлива, на жаль, не була підтримана залом, це питання того, що а підслідність НАБУ має поширюватись і на Офіс президента. Ми сьогодні з вами живемо в офісно-президентській республіці, і, виходячи з цього, було б непогано, щоб ті люди, які дійсно приймають рішення, а це, на жаль, не Верховна Рада і не Кабмін, і можуть впливати, і в тому числі створювати корупційні ризики, щоб вони знаходились в підслідності антикорупційних органів. На жаль, наш законопроект альтернативний, так само, як і інші, до нього не дійшли, тому що голосували в першу чергу за президентський, да, він набрав триста тридцять один голос.